Треба тільки м'яч, да, приймати, бо, блядь, стрімаюсь і, не- і не приймаю, зливаю м'яч, нахуя непонятно.
Вийшов.
Почти, почти вийшов.
Баварська машина швидко застукала. <laughs> Клапан, блядь. <laughs>
Нас капітан Хакан перед сезоном мотивував, що якщо щось там, то там буде баня.
Ага.
Потім різко, після того, як стало зрозуміло, що в сезоні ми нічого не цей.
На кубок.
Пе- да, перед кубок пише, якщо виграємо кубок, баня, да, баня, баня.
Перепригнув на кубок.
Ну, блядь, не змогли, блядь.
Лаутаро, вставляй, вставляй! Батарея моргає вже. Угу. Треба буде зараз міняти. Та вже, бля, ми нормально награли, я думаю, да. В пилу боротьби, бля.
Який рахунок?
один нуль.
Хто красний?
Ага. Півтора.
Набегание Гейна смотрим. Гейна, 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 дальше, дальше. Набегание, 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 набегание.
тридцять секунд.
Хто наступний ми?
Нам, мабуть. Бапе, хто слідуючий?
Ага. Ми не салатові, блядь. Ми не салатові, блядь.
Говерла.
От ви синяки, а ми зелені. Ми Зеленського спонсор, ти думаєш, хто, блядь? Ми за Зе.
Діма, посидиш зараз, да? До виходу!
Що, ми Жеку поставимо на ворота зараз? Чи кого?
Ти може Арнаутовича? Він відбігав, бля.
Ну нехай.
Нехай трохи пере, передихне, бля. До виходу! Все, час!